Сьогодні, двадцять восьмого листопада, ми вшановуємо День пам'яті жертв Голодоморів двадцятих, тридцятих та сорокових років, які сталися на території тодішнього Радянського Союзу та, зокрема, на території України. Цю трагедію не можна виправдовувати неврожаєм тодішніх років, бо саме в тридцяті роки до країн Європи та Америки було найбільше експортовано зернових культур. Звичайно, ці голодомори були створені штучно, бо здебільшого ця трагедія сталася на тих територіях, де був народний спротив, коли люди не хотіли віддавати своє добро, свою землю-кормилицю під час масових продрозверток та колективізації. Звичайно, тодішня влада не могла пробачити такої поведінки вільному, свободолюбивому народові, справжньому господарю своєї землі. І вона влаштувала справжню розправу. Влада не боїться голодних бунтів, бо голодного можна купити, а вільного тільки вбити. Є такий гарний вислів: хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий майбутнього. Тому в свій час громадське об'єднання «Альтернатива» ініціювало встановлення пам'ятного хреста та проведення панихіди е, жертвам Голодомору.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Ми не забули. Ми пам'ятаємо.